Вітаємо вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера серії Oasis Plus. Модель, що змонтована в нас на стенді, Midea OP09 із сучасного модельного ряда 2023 року. Ця серія включає моделі з потужністю 9 та 12 тисяч британських теплових одиниць за годину. Основні переваги серії Oasis Plus – це сучасний дизайн, датчик присутності людини та мікропроцесорне керування потоком повітря і алгоритми
для низького енергоспоживання,
а також широкий діапазон робочих температур при роботі як на охолодження, так і на обігрів до мінус 30 градусів Цельсія, що досягається завдяки широкому діапазону частот роботи компресора та точному контролю параметрів температури в приміщенні.
Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном R32.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера. Пластикові елементи міцні та надійні, панелі глянцеві та елегантно виглядають в інтер'єрі. Під лицевою панелью встановлено блок індикації, до якого можна приєднати для віддаленого керування.
USB-модуль Wi-Fi
На нижній площині праворуч вмонтовано датчик руху, який виробник називає Intelligent Eye. Він визначає присутність людини в кімнаті і завдяки цьому кондиціонер може вимикатися, коли немає потреби працювати без людини. Друге призначення – це визначення місця людини в кімнаті і спрямування комфортного потоку повітря або на людину, або в сторону від людини. Це програмується з пульта. Жалюзі розподілу повітря двохрядні. Фільтри поділені на дві секції, їх легко знімати для промивки. Жалюзі з подвійною лопаткою для кращого розподілу повітря і основні жалюзі керуються автоматично. Другий ряд жалюзі дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо, і його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вашого приміщення. Отвір подачі повітря має висоту 10 см.
Це значно більше, ніж у звичайних кондиціонерах. Це дає можливість швидше та ефективніше охолодити чи нагріти приміщення.
Розміри внутрішнього блоку. Ширина 895 мм, глибина 248 мм, висота 298 мм.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Блок має збільшену глибину завдяки більшому, ніж в інших серіях, діаметру вентилятора. Це зроблено для максимального зниження шумових характеристик.
Пульт з великим дисплеєм та регульованою підсвіткою та інструкція входять в комплект. Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє плавно змінювати швидкість повітряного потоку від першої до сотої швидкості, на відміну від звичайних кондиціонерів, в яких передбачено тільки три швидкості.
При цьому відображає у відсотках на індикаторі від 1 до 100% від повної потужності обдуву. Крім звичних, в цій серії є функція плюс 8 градусів Цельсія,
Енергоефективний технічний обігрів, регулювання потужності споживання,
так званий екорежим, Також є такі функції, як самоочищення теплообмінника від вологи та вимкнення індикатора турборежим вентилятора.
Передбачене регулювання вологості в режимі осушення 50 або 75%. Виставляється на пульті.
USB-модуль Wi-Fi в комплекті.
За його активації можна керувати приладом через смартфон. Пульт керування кондиціонером має ергономічний дизайн, зручні кнопки та збільшений
Дисплей з підсвіткою.
В ньому є датчик повітря для здійснення функції Follow Me. Відкриваємо зовнішній блок. Його розміри: ширина 805 мм, глибина 330 мм, висота 554 мм.
Зовнішній блок має ексклюзивний Diamond дизайн.
Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті R32, тому електронна плата розташована в захисному боксі. Компресор GMCC від найбільшого заводу компресорів у світі. Тип компресору інверторний, ротаційний. Як і в інших серіях Midea, панелі зовнішнього блоку мають стилізовані кути з дизайном, що повторює огранку діамантів.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Він двохрядний, наповнений ламелями з малим кроком. Всі секції приєднані, рівномірно розпаяні по бічних підводах. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води,
Для виконання програми розморозки при роботі на обігрів.
а також електричний підігрівач піддону. Він вигідно відрізняється від моделей інших виробників тим, що цей нагрівач повністю металевий, захищений від корозії з тривалим терміном служби. Він запобігає пошкодженню вентилятора від криги, а також значно покращує роботу в режимі обігріву. Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перше. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Master Cool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на 60, щоб отримати метри кубічні на годину. Отже, отримали такі результати. На низькій швидкості вентилятора
Потік повітря.
До 11,5 метрів кубічних на хвилину.
на середній швидкості вентилятора,
Потік повітря.
14,2 метри кубічних на хвилину.
на високій швидкості вентилятора.
Потік повітря.
19,1 метрів кубічних на хвилину.
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Master Cool для зовнішнього блоку з увімкненим компресором.
Шум зовнішнього блоку коливається в районі 53 дБ.
Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього.
До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Споживання електроенергії при увімкненому компресорі
660 Вт,
І щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо
близько 22 Вт.
Висновки по цій моделі. Кондиціонер серії Oasis Plus від Midea – це сучасний технологічний спліт з покращеними характеристиками.
Модель відноситься до престижного сегменту на ринку.
Встановлювати як в житлових, так і офісних приміщеннях з особливими побажаннями щодо заощадження енергії та прискореного обігріву чи похолодження. Досвід продажів та використання свідчить, що спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус 30 градусів Цельсію з високою ергономічністю. Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження. Скорочено названий SEER сягає 9,3, що відповідає класу А3+. Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт корисної дії SCOP для цієї моделі становить 5,3, і цей показник відповідає класу А3+. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше 158 кВт годин в місяць.
Бажаємо вдалого вибору кондиціонеру Midea для своїх задач.
Дякуємо за перегляд!